일리 오세요. 말, 빨리 이따 들어오서 시원할 때 이따 보세요. <laughs> 이따가 이따가 해가 좀 들어간다고 시원할 때. 최대한 연하고.
이렇게 이렇게, 이렇게 방 하나 있고, 이렇게 저는 뷰. 여기 거실,
А, ось де. Подушечка, подушка, одеяло.
화장실,
Матрас, ну це тут стелить, треба буде їхати сюди на підлогу.
이거 여기 하나 더. 네, тут треба ось да стелить.
Ось, ми знайшли. Для Нелька.
А який вид, мама?
Угу.
Можна сісти?
На кровать?
Да.
Ну, сідай.
<laughs> Класно, Леонелька? Ні? 안녕하세요. 안녕하세요. Класно тут? 이렇게 대전, 대전에 이런 것도 있어요. 유교 전통 의례관이에요. 의례관이에요. 저는 그 어학당에서 공부할 때 이건 알게 됐어요.
А ти, а зачем двоє стоять?
우리는 수박 여행을 갔어요. 이 한옥은 십이만 원이에요. 주말에 십오만 원이에요. 사실은 저는 어제 식돈, 식중독에 걸렸어요. 그래서 오늘 새벽부터 몸이 진짜 진짜 안 좋았어요. 진짜 그냥 아주. 어, 어제 피자를 먹었는데 반반씩이었는데 남편이랑 반 먹었고 그 동생이 엄마 다른 반 먹었어요. 그 다른 반은 괜찮고 우리 먹, 어, 먹은 반은 반은
О, тут стільки води.
아이고 진짜 죽을 뻔했어요. 아, 가지 말까 했는데 여기, 여기 이 숙소에서 네, 왔어요. 네, 그래서 오늘은 이런 체험 할 거예요. 한옥스테이, 한옥스테이. <laughs>
Буде Лянелька тут жити, це буде його кімната.
꾸꾸.
Він сказав, що буде тут жити.
음.
Як йому тут гарно жити.
Як ти, мама, в корейському житлі?
Такі низенькі такі стелі.
Ну, оце того, мабуть, і в квартирах такі вони низенькі.
Да.
Ні, ось тут, ось тут Лянелька стели, ось тут будуть спати. Отут ми будемо спати. Під низом, мама, ще ж е, ну, можна ж включити обігрів. Раніше це ж традиційний корейський вид обігріву
Так, куди ложить? Як там?
будинку з самого низу, поняла?
Ага.
І вони ж і так з самого початку, вони отак внизу, тоді раніше ж як костри чи щось таке, ну, як розпалювали, я тобі покажу картинку, і так воно і залишилося.
Добре. Давай, а ну подавай мені, подавай матрасики.
Зараз ми тебе перевдінемо. Ова.
Отак от треба. Все. От що значить справжній кореєць.
Отак ти будеш спатки. Отак от.
Сразу все.
유교전통의례관 대전별서. 이렇게. 이렇게. 우리는 여기, 여기 있어요. 음. Ми тут. Це тут, а бачиш, житло теж. <laughs> Огород уже чийсь. Ти знайшов, де ми живемо?
Так?
Ти знайшов, де ми живемо?
Ну, тут просто пише.
А. Мама.
Да.
다 좋은데 컨디션이 너무 안 좋아. 아니, 왜 그러는지. 진짜. 여러분, 여름에 배달 음식 조심하세요. 후, 이번 식 중독이 진짜 심해요. <laughs> 진짜 심해요. 아, 그 식당에 갈 계획도 있었는데 못 가요, 진짜. 아, 못 가요. 근데 여기 너무 좋아요. 음, 아주 평화로워요.
Іди, Марать.
좋고 평화로워요.
Долізь собі, чи гаряче, чи холодне.
사진을 찍고 있어요. А, то позачекай, ще ж нічого не почала знімати. 사진을 찍고 있어요.
Давай команду.
Давай. Давай, йди. Не дивись, ну, кудись в іншу сторону. Та зачекай, не спіши, не поспішай, не поспішай, стій.
Давай, сідай.
Опа, я ікона. Ну тут так, якось так тут спокійно.
Ну. Бо немає тут ані дороги поряд, нічого нема.
Мені тут по- Угу. Тут так дерева там. І тут така стеля мені подобається, що вона наче й низька, але отака її форма, вона якби тягнеться в небо.
Mm.
Повітря більше дає.
Mm. Я зараз покажу там та фотографія, та, що мені сподобалась твоя.
Я дивлюся, он там такі домики гарні.
Яка гарна.
Поряд такий гор- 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 городики. От, кукуруза росте, виноградник.
Ку-ку. Ку-ку. Нема більше. Передавай дада хай. Кажи даді хай. По телефону тут хай. Дада хай. <laughs> Тут немає його, тут нема. Що там? Нема нічого. Ось, дивися. Тримай. От в житті воно якось все гарніше, ніж я зараз дивлюсь на камері.
Ну да.
В житті взагалі.
Отак, воно що низу не видно.
Так, ну гарно, страшне.
Я така красавиця.
Та нормально.
Зав'язалась конкретно.
А ну тут там курочка.
Воно тут таке, бачиш, таке, не таке, як там. Там.
Дай тобі. Зараз мама дай, зачекай.
А воно як, як з крахмалом.
Зачекай, зачекай.
Бачиш, хорошо, що ми роз...
Ні, це, це, це рис.
А, розмок.
Просто рис. Ну як?
Не солене зовсім.
Ну і зуб.
О, там соль є. Ось вони.
О, то ж вони, мабуть, і додали.
Ось, зовсім не солене. Може підсолити?
Та підсолювати не треба, але гаряче. Щас ми.
Надо виложи йому на тарілочку, на кришку.
Да. Угу.
М'ясо, що він буде їсти.
Даю, даю зараз, я ж тобі дам. Зараз мама дасть.
Бо гаряче, гаряче.
Гаряче, зараз мама дасть. Зачекай, гаряче ще.
М'ясо. Коко.
Курочка. Дивиться. Да, їж. Потихеньку, зараз мама подує. І ти дуй. Смачно? Угу. 예쁘죠, 여러분? 아, 분위기.
А ну, мама.
Ну, краса. Що ти скажеш, мама, як тобі вечірній ханок, корейський традиційний будиночок?
Ну, гарно, гарно.
Гарно, і я думаю, гарно. Я це, мабуть, вперше отак вночі теж бачу. І ось наш будиночок. О, гарно. А, 너무 좋아요. 이렇게 보면 주택에 살고 싶어요. 꾸꾸. 꾸꾸. <laughs> І ти хочеш подивитися? 엄마와 동생이 아직도 자고 있어요. 여기 이 방에서. 마마는? 마마는? 음.
Baba. Papa.
Ні, не треба, не треба, вона спить, спить.
Papa.
Да, це баби. Але вона спить. Спить, зачекай. Ні-ні-ні, вона прокинеться, тоді будеш давати їй. Вона спить. Обережно, гарячий, да. Для Нельки щас водичку нальє. Бачай, гарячий. Так, зараз налью й тобі. Це для Нельки. Запрошуємо вас, мама, на кукурудзяний чай.
Може, покладете ще якийсь кексик?
Кексик.
Це вона так сиділа, да?
Да, так сиділи. Угу.
А як вони отак складають эти?
Ну, я думаю, що ось це, ну, взагалі на підлогу треба його класти, але...
Да?
Ну, да.
А отак, отак вони сидять, чи, чи як вони ноги під підлогу, не знаєш?
Ну, да. По-турецьки. Ну, як?
Ну, такое. Щось напо- нагадує.
Щось нагадує.
Щось нагадує, кукурудзяні палички, попкорн.
Попкорн. Знаєш, чай з попкорну.
Чай з попкорна.
З чашечки так гарно з такої пити, да?
이런 전통 요리도 있어요. 근데 이건 무슨 요리인지 잘 모르겠어요. 여러분이 아시면 댓글로 알려주세요. 저는 잘 모르겠어요. 어마! Це була така гра, гра в кальмарі в другому сезоні. Так набивати. Опа! О-о! Ну я. Хоч би два рази смогти.
Та воно ще за оцю мішурою не видно.
І треба п'ять разів, мама.
За оцю мішурою не видно навіть оцю фігню.
Ну, бачиш, це ж так і...
Це ускладнення. Ну все.
Не можу. Не можу. О!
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 Ось так. А, краса ж. 이렇게 하루를 한옥에서 보냈어요. Як тобі?
Гарно тут дуже.
Гарно.
На природі, далеко за містом.
І... Ліонель, а Ліонелька хоче подивитися на всі травки. Іди. Еча.
Bye-bye, Лайнел.
Поїхав, да.
Bye-bye.
Кажи йому, bye-bye.
Bye-bye. 이렇게 끝까지 봐주셔서 감사합니다. 다음 영상에서 뵙겠습니다. 설문조사 하면 이런 것도.
О,
와, полотенце. 와, кухонне полотенце.
а. Хм.
О.
Як це?
Для Леонельки.
Це для тебе. Що тут написано?
Це для Леонельки.
Ну це ж там, де були 유교전통의례관.